Далі в нас лот номер дев'ять на нумізматичний аукціон Ренесанс. п'ять гривень, дві тисячі перший рік, десять років незалежності України. Ця монета в супер ідеальному банківському стані збереження. Хто її придбає, то обов'язково потрібно буде її слабувати. Зараз спробую вам показати. Подивіться, який стан у неї. Надіюсь, відео передає вам стан без подряпин, без ніяких ржавих точок. Подивимося, як буде продана В М С шістдесят вісім на аукціоні. Ця повинна отримати, ну, якщо й нижчий грейд, то можливо на один, да, шістдесят сім. Але по стану вона дуже гарна, тому вона може і шістдесят вісім, можливо і шістдесят дев'ять отримати. Відкарбована з Нейзильбера, тираж у неї сто тисяч. В такому стані знайти не так легко. Подивіться свої монети в колекції, ви зрозумієте. На аукціоні буде коштувати від п'ятисот гривень і вище, через те, що вона в дуже гарному стані.